Сьогодні вперше на державному рівні відзначають День захисника України. Свято рівно рік тому своїм указом встановив президент Петро Порошенко, тим самим скасувавши 23 лютого як День захисника вітчизни. Звично на Покрови відзначають ще й День українського козацтва та створення Української повстанської армії. Про святкові урочистості у Львові далі Ірина Кононець.
Так і з молебня за Україну та її захисників розпочали сьогоднішнє святкування. Помолитись до Львівського гарнізонного храму прийшли десятки львів'ян та військовослужбовців.
Я би хотів, щоб це свято стало дійсно для нас національним, народним, щоб всі підтримували це свято і щоб наші захисники завжди були здоровими, щасливими і захищали нашу державу.
Ми обороняємо свою державу, ми є патріоти своєї держави і захисники своєї держави.
Опісля люди віддали шану загиблим майданівцям, героям Небесної Сотні, які поховані на Личаківському кладовищі у Львові, а також помолились за загиблих учасників АТО. До могили Михайла прийшла родина. Його сестра каже, попри вмовляння, брат таки пішов воювати на схід.
Пішов добровольцем. Добровольцем в липні 14-го року. Був під Дебальцевим, звідтам вийшов, а от в станиці Луганській загинув.
Хотілося б, щоб ці жертви, які поніс український народ, вже були останніми і щоб в подальшому люди не гинули на фронті, а люди тільки жили в добрі, в радості і святкували, і шанували тих, хто їм приніс славу, честь і незалежність.
Вшанували цього дня і вояків Української повстанської армії, поклали квіти до меморіалу невідомому упівцю, а молодь пригадала присягу, яку колись складали ці воїни.
Буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української.
Це не просто слова для Григорія Гідея. Чоловік був зв'язковим та розвідником УПА. За це його карали тюрмами та концтаборами, але присязі не зрадив.
То було в 1944 році. Мені тоді було 15 років ще. От, я вже був зв'язковим і в розвідки, і посилали мене на різні, виконувати різні справи.
Ірина Кунинець, Олег Греб. Новини.
Свято Покрови, 73-я річниця створення УПА, присяга крутянців та уже День захисника України. Як сьогодні учні ліцею імені Героїв Крут давали обіцянки бути вірними своєму народові і захищати країну з малого, розкаже Віталій Гамадин.
Поповнили лави захисників і львівські крутяни. В День захисника України майже 200 першокурсників ліцею імені Героїв Крут присягли на вірність батьківщині.
Перед Богом! Перед Богом! Українським народом! Українським народом! Вчителями, батьками! Вчителями!
Товаришами по навчанню! Товаришами по навчанню! Урочисто клянусь! Урочисто клянусь!
Клятва особлива, написана у стінах навчального закладу. Всі курсанти впевнені, стануть військовими і боронитимуть рідну землю з честю, як і належить воїну.
Ну, я хочу бути воєнним. Це подобається мені. Я хочу дійсно захищати батьківщину. Я вважаю, що це моє покликання.
Це свято не лише для 172 першокурсників, але й для всіх ліцеїстів, бо минає 23-я річниця від дня створення навчального закладу.
23-й рік, як наші ліцеїсти, першокурсники приймають урочисту клятву в цей день свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Привітати молодих захисників України прийшли керівники області та міста, громадськість, військові, а також їхні близькі та рідні.
Це є знаково, що сьогодні наші ліцеїсти саме в цей день приймають присягу. Я думаю, що їм сьогодні є на кого рівнятися.
Також в честь свята Покрови по одній з центральних вулиць міста пройшли урочистим маршем представники молодіжних громадських організацій «Пласт» та «Спадщина». Поряд з молодими патріотами були й братство ветеранів УПА. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.